Всім привіт. Це я, Дмитро. У мене складний час. Зеленський взагалі здурів, він дозволив школу. Навіщо мені ця погана хімія? <laughs> От єдине, що мені пригодиться в житті, це Roblox. От нащо мені взагалі. Та блін, я не можу пройти. Ця школа ще дурна мене обзиває мене. Булять в школі. Мене ненавидить вся школа. Тому що я не люблю школу. Мене вчителька з Майнкрафту не любить, бо я граю в Roblox. Коли я 1 вересня стояв дзвоник, мені сказали, що буде 6 уроків, а я думав, тільки буде один урок, Зеленський взагалі здурів. Чому? Це тільки, блін, Майнкрафт. Я взагалі думав, що Зеленський нормальний пацан, а він школу дозволив. От якщо я би став президентом, я би заборонив би школу. І діти могли далі знімати Ютуб, Ютуб, Ютуб знімати діти. Я про. Мовчіть. Мовчіть. Мене Roblox завис. От, коротше, Зеленський взагалі, я думав, він мужик, а він баба якась, він дозволяє школу. Я не пам'ятаю, цілувався. Я не знаю, як таке можна бути. Дозволити школу. Він, надіюсь, він розуміє, що я не можу розвивати свою творчість із-за цієї школи. Мені треба писати домашнє завдання. Мені треба використовувати розум, інтелект. А як я його можу використовувати, якщо я за кордон хочу поїхати. Я взагалі, блін, я думав, Зеленський такий пацан, він веселий такий і любить Бугаті. А він не любить Бугаті. Він любить тільки, бляха, якихось. Він дозволив школу, але у нас війна, яка школа, мене бомблять. Ні. Ух. Ну, люди. Небайдужі люди. У мене травмована після цього вся моя психіка. Надіюсь, ви це розумієте. Скиньте мені на мою карточку всі по мільйону.